До дзеркала спиною не повертатись. Як тільки стемніє, не відчиняти двері.
Впусти мене.
Не наближатись до барлогів.
Не хочеш дізнатись, хто вони?
Наглядачі 6 червня в кіно.
Заінтригувало? Особисто мене так, тому хотілося подивитися фільм у кінотеатрі. Хоча стрічки Ш'ямалана в мене не викликають якихось особливих емоцій, головне, що чіпляє в його фільмах, це якась таємниця, яку ти прагнеш розкрити разом із персонажами. Але іноді буває так, що ця таємниця настільки притягнута за вуха, що це паскудить все враження від фільму. Коли саспенс та кількість смертей у фільмі не виправдовують ту саму таємницю, коли нестиковок занадто багато. Так, я думаю, ви зрозуміли, що я кажу про фільм «Час», в кінці якого ти думаєш, реально, невже не можна було придумати щось краще? Типу, все, що вам кажуть, це містика. Жодної предісторії, просто маємо те, що маємо. Це ж містика. То які тут можуть бути питання? Добре, не будемо затягувати. Сьогодні обійдемося без спойлерів. Тож після цього огляду ви зможете спокійно подивитись фільм. Ви на каналі Кінопсис. Будемо раді, якщо ви натиснете на кнопку підписатися. І ми починаємо. Якщо говорити про наглядачів, точно скажу, це не найгірший фільм режисера. Головна героїня розкривається в ході стрічки. Ти розумієш її переживання, ти розумієш оточуючих персонажів, тобі є на що списувати якісь сюжетні прогалини. Навіть неочікувані моменти тобі подають у цікавих формах. Тобі є кому співпереживати. Та навіть такі необов'язкові деталі, як відношення героїні до папужки, визиває приємні відчуття. Але, звісно, куди ж без але. Протягом усього фільму ми бачимо будівлю. Велику. Вона в глухому лісі. Як вона тут з'явилася, фіг його знає. Та й навіщо нам це знати? Це ж фільм Ш'ямалана. Може, це тупо загадка заради загадки. Але ні, в кінці нам показують бункер. І там ми дізнаємося більше про цю будівлю. Це точно не можна вважати якимось важливим спойлером, тож ви можете не переживати. Отже, бункер знаходиться під будівлею із склом. Я вже сказав, що головні герої потрапили туди наприкінці стрічки. Тож, можливо, цей бункер дуже добре схований. Можливо, вони вже намагалися його знайти. Але ні. Протягом усього фільму люк до бункеру знаходився під килимом. І це перша неймовірна тупість. Адже всі, кого нам показують, окрім головної героїні, знаходилися у цій будівлі щонайменше декілька місяців. Хоча, в принципі, при бажанні цей момент пояснити можна. А от що пояснити неможливо, так це будівництво цього бункера. Нам показують доктора, який каже, що він набирав заробітчан і приїздив із ними на місце. А із заходом сонця їх жерли місцеві міфічні тварини. І так по колу.
Нам показують навіть схеми будівництва. Але це просто неможливо. Скільки робочих змін знадобиться для будівництва такої монументальної споруди в хащах лісу? До того ж, судячи із всього, без спецтехніки. Це повний абсурд. Як на мене, краще б було сказати, я не знаю, звідки це все. Коли я прийшов, це вже було. Що найголовніше, то це фактично всі моменти, до яких можна серйозно докопатись. Все інше було, ну, типу норм. Цей фільм має фінал, після якого не виникає питань. Можна сказати, що розв'язка достатньо цікава, але для багатьох вона буде очікуваною. Це не супер, але на такий фільм можна сходити у кіно. Мабуть, це той фільм, на який ти йдеш, коли немає інших новинок. Той фільм, який ти точно не будеш передивлятись, і при цьому не будеш шкодувати про перегляд. Моя оцінка 6 із 10. Тож, якщо хочете похрумати попкорном і подивитись щось не затягнуте на 2 години, до речі, ця стрічка йде трохи більше, ніж 1,5 години, то це непоганий варіант. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Дякую вам за перегляд і до зустрічі у нових оглядах.